Дивися, добавлю ще дуже важливий момент, коли люди починають щось робити, добиватися свої права, адвокати, юристи часто говорять, а ти суддю не зли, не зли, не це, прокурора не зли.
Ось скажи, що.
Прокурор нарушає, кажу, вдавіть їх зразу, як тараканів, щоб це.
Ага, бояться.
А не зли, не зли. А вони користуються тим, що на них не напишуть. А я
Андрій, вони не знають. СІЗО, я питаю, ти їдеш на суд там до когось? Він каже, так.
А з чим, з чим пов'язано?
А я кажу, хто в тебе суддя? Він каже, я не знаю. А каже, скільки вже засідань було?
адвокат каже, що.
Та адвокатів немає, державний адвокат.
А.
Засідань вже було п'ять, а людина не знає свого суддю, людина не знає, який районний суд. Я кажу, який районний суд? Чи починає, я кажу, тобто люди,
Такі не обізнані.
А з чим оце от подавлення? З чим то пов'язано? От звідки ті страхи беруться?
це народ такий прибитий з садіка, їх в садіку е, слухай
Школа садик.
Тобто це програмування
вихователя, учні,
Ну так.
йде
та, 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 садик, школа, е, училище, університет.
З дитинства, на покоління.
Е, я пам'ятаю, як я по університеті ходив,
Да. Суспільство таке, да.
слухати когось там.
знаєш, як мені тато сказав в університет, як я поступив в Дубляни? Каже, якщо тобі викладач скаже, що ти дурак, скажи, так, я дурак. Я собі сказав, я так, я так не скажу. Мене там, ну, я там, тобто, розумієш, я мав внутрішній протест.
Потер, перекр...
Але саме цікаво, що в мене в кімнаті було четверо людей, і один з них мені каже, тато мені сказав, якщо викладач скаже, що ти дурак, скажи, що я дурак. Тобто йому сказав то саме, що мій тато мені, йому тато сказав.
Ага, програма така.
Тільки я мав внутрішній протест, а він не мав цього внутрішнього протесту. Тобто вони ходять по університету, вони до викладача бояться підійти. І це він виходить на роботу, він підійти підписати там, люди бояться підписати там по, по, по цьому, по відпустці, по здоров'ї, бояться підійти підписати, до керівника підписати. Тобто, а ви бачили, як люди до чиновників заходять?
Тук-тук, перепрошую.
Типу, і так, знаєш, на ципочках, а чиновник ясно дивиться, що ти цей каву
Да, що ведеться?
Mm-hmm.
п'є, вийде, розумієш? Тобто, це та.
Так вони вже звикли до того. Тому і Андрій Шорох <laughs> наводить трохи.
Тому, тому люди, люди рабокліпещуть. А знаєш, що їх ще бісить? Е, бо, наприклад, вони, а, а чиновникам заклали боятися журналіста. Тобто в них це в мозгу. Реально, це в мозгу вже роками сидить.
Да, і вони втікають.
І тому е, їх оце посвідчення, це як е, лада на чорта, ну, наприклад.
Угу.
І вони бояться цього.
Як червона тряпка.
Тобто навіть проста людина, яка має мінімальні знання, мінімальні.
Угу.
Тут взяла Конституцію, штатив купила за триста гривень, поставила телефон, і вона вже все, тут бейдж, а вони, а в них закладений страх на журналіста.
Ну вони ще недієспособність перевіряють.
От, тобто це наша, це, тому вони...
Ми живемо в такій матриці, і ми маємо право впливати на неї, змінювати.
Так. Так, хоча можна і без посвідчення, але воно для простої людини, я, я ж рахую, майже ніколи посвідчення вже не показував. Ну, правда, там, якщо десь заходить, там вже ти-ти-ти, такі конфлікти, не дай Бог. Але, тобто, вони бояться цього. Вони бояться. Ми в Д Б Р прийшли, нас хотіли виштовхати. Ми тільки раз посвідчення в тому ж Рівному. Бах, вони всі розбіглись. Тобто, в них закладений страх до журналіста.
Да.
Вони ще не знали, яке медіа, за що, а закладений страх.
За що, що, як? Взагалі, яка ситуація, да?
Тобто в суспільстві закладений страх. Людей перед поліцією, судами, СІЗО. До речі, СІЗО, тюрма, нічого страшного нема. Ти зайшов, Ти там, от я зараз віджимаюся, читаю, медитую, щось собі обдумую, веду щоденник, записую, нічого страшного. І відстоюю свої права. А люди бояться попасти туди. Нічого страшного нема. Всіх не пересадять. У мене СІЗО переповнено, камер нема де запхати. Які репресії? Та вони ніякі репресії, вони тільки можуть лідерів думок. От вони нас вибрали як журналістів від народу і пресують. А так просто люди, якби завтра сказали, добре, давайте, вони клякнуть. До речі, сказав е- Хідейосі, такий був правитель Японії верховний тисяча п'ятсот дев'яностий — тисяча п'ятсот дев'яносто восьмий, що суспільна думка сильніша будь-якої армії.
Так.
Тобто вони бояться те, що ми формуємо суспільну думку. Тобто проти цього протидії нема. І якщо ми донесемо людям, що не бійтесь, елементарно.
Так, що можна їх підчиняти собі, щоб виконували свої закони.
Абсолютно просто не, не давай зайти на...
Ми ж не просимо незаконни, я говорю. Ми просимо законні требування, всього-навсього.
Да.
А люди бояться законні требування попросити, бо вони обідяться, не так поймуть.
Ну, тим паче, як ти кажеш, вони зобов'язались виконувати.
Вони зобов'язались, клятву давали і прочее. Я кажу, що тут такого?
А страх блокує всі дії з самого початку взагалі.
Дивись, це від, в СІЗО, до речі, від передач. Ну, тобто люди там, люди стараються, е, от я в СІЗО, е, там ніхто там стукають в камеру. Е, там, там, виходьте на прогулянку. А я кажу, добрий ранок. Вони такі, раз добрий ранок. Тепер мене стукають, добрий ранок, пане Стахів, ви йдете? Я кажу, добрий ранок, йду. Я виходжу на вулицю.
О, йдемо. Все, погнали.
Так.